Ніхто мене не просив про це говорити, я просто говорю це виключно від себе. Зауважував, що вже сьогодні третя сесія, коли говориться про ту тему, яку щойно порушив цей військовий, який втратив свої кінцівки на війні заради нашої незалежності. Коли я почав досліджувати, в чому проблема, в чому причина, що між вами є незгода щодо грошей для Збройних сил України, що ви голосуєте, не можете проголосувати між собою, маєте різні думки, чвари, мені відразу досліджуючи це питання, з'ясувавши згідно офіційних дані цифр, може я в чомусь помиляюся, я би хотів дуже помилятися і бути неправим з тих грошей, які має Львівщина. У 23 му році, який виділила по своїх програмах на підтримку Збройних сил України, я покалькував і вийшло 1,74% від тих коштів. І мене болить, болить через те, що я тоді згадую, перед моїми очима стоїть мій швагер, який, який, від, який загинув на війні. Сестра лишилася з двома маленькими дідуськами. Скількох парафіян я похоронив. Їхні жінки, їхні діти приходять. Та ні, мені вода не допоможе, перепрошую. А скільки моїх зараз парафіян є там. І я, коли чую ну, ці проблеми, які тут є, як я маю в очі дивитися тим і тим, якщо я, як священник, який тут є, не буду говорити вам правди? Мені пригадуються ті діти, які приходять до мене і кажуть, отче, ми сплили вервички. То ми б хотіли їх продавати під церквою, щоб відбирати на, віддати на ЗСУ. Радуються мені мої діти і діти мого двору, які продовжить літа постійно просили, мама, зваріть там лимонад, якісь тістечка. Ми будемо під будинком продавати, щоб віддати все на ЗСУ. В школу мої діти ходять, в мене четверо дітей в кожній школі, в трьох різних школах вчаться, скільки ярмарків було. І мене по гривні це все щебають. Різдвяні таці в наших церквах, коли найбільше людей священники віддають на Збройні Сили України. Ми в моїй церкві вже скільки разів і нині так само збираємо футболки, білизну, ліки зі своїх грошей, з церковних. Пенсіонери останні нараз віддають, щоб купити ліки і передати хлопцям на фронт. Коли до мене приходять волонтери, з якими вже 9 років співпрацюємо, через яких допомагаємо нашим воїнам, вони вже мені в очі не можуть дивитися, тому що їм я бачу соромно просити священника про гроші для воїнів, їм соромно, але вони знають тих воїнів безпосередньо, і вони на ті дрони бідні збирають тих 250 тисяч, не можуть нас збирати. І ми всі ту копійку до копійки складаємо, щоб допомогти, тому що там є рідні нам люди. Ми розуміємо, що один дрон може врятувати десятки наших хлопців і дівчат, десятки. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу. То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є еэ... такою культурною колискою. Душею українського народу. Чому я кажу так не є? Та попереднімися по Львові скільки російської пси, скільки того всього є.